У мене сьогодні є чудовий привілей закликати усіх до пожертви нас. І знаєте, я молився, запитував у Господа, що він хоче сказати сьогодні з приводу взагалі десятини, пожертв. І Бог мені говорить, Малахія, 3 розділ. Я попрошу брата включити вірш. І ми знаємо всі третій розділ, 10-11 вірш. Да? «Принесіть усі десятини до храмової скарбниці, щоб у моєму храмі була пожива, і таким чином випробуйте мене, говорить Господь Саваот. Хіба я не відкрию вам небесних отворів і не зіллю на вас понад міру благословінь? Задля вас я не дозволю шкідникам нищити на полі ваші врожаї, а виноградна лоза у винограднику не залишиться без плоду, говорить Господь Саваот». І я читаю ці вірші і думаю, що я можу нового про це сказати? Що я можу, мене немає, що я можу про це нового сказати? Все, вже багато раз ми чули це місце з письма. І Бог веде мене в цих віршах далі. 12-й вірш, будь ласка. Усі народи називатимуть вас щасливими, а ваша країна вважатиметься бажаною, говорить Господь Саваот. Як пожертва Ісуса Христа, вона вплинула на весь світ і дарувала нам прощення. Як пожертва Ісуса Христа, вона вплинула на весь світ, так і наші пожертви, наші десятини, вони можуть вплинути на нашу країну. Ми, як церква, маємо цей привілей. Наші десятини і пожертви впливають на нашу країну. І це говорить Господь Саваот, саме ім'я Господь Саваот, Бог войовничий, Бог небесних воїнств це говорить. Друзі, я хотів би надихнути нас сьогодні жертвувати саме з цими думками, саме з цим усвідомленням, усвідомленням того, що ми, як церква, впливаємо і на нашу країну, в тому числі і своїми десятинами і пожертвами. Давайте візьмемо те, що ми приготували, і будемо молитися. Боже святий, ми славимо ім'я Твоє, Господь Боже, і ми вдячні Тобі, святий, за те, що Ти дав нам цей привілей, Боже, жертвувати Тобі, Боже, десятини і пожертви. Ми молимо Тебе, святий, прийми це, Боже, від наших сердець, Боже, і з радістю, Боже, ми молимо Тебе, святий, щоб це впливало також і на нашу країну, Господь Боже. Церква Твоя вірна, Господь Боже, і ми просимо Тебе, святий, про Твою милість, Боже. І я благословляю кожну руку, що дає, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Також у нас є велика корзинка, це пожертви десятини, друга – це храм і третя – це місіонерство. Жертвуйте з радістю.